Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі Юрист Дома, де ми говоримо про інтелектуальну власність, авторське право, і нам тут дуже всім цікаво. Я тремтю, я тремтю, бо мені просто я не знаю, що ще робити. Що ж, тема очистка прав. Взагалі звучить якось дивно, да? Ви на каналі інтелектуальної власності, а ми тут про якусь чистку говоримо. Щось чистим, кого чистим, навіщо чистим? Ми ж не якась служба з очищення. Але насправді цей термін, цей сленг знає, мабуть, будь-хто, його використовують. Я навіть не знаю, коли він з'явився і як він так прижився, але очистка прав – це означає, що у вас є щось, куди накопичилось багато чужих творів. Ну, наприклад, це якесь кіно, там є і музика, якщо це документальне кіно, це є фото, відео, вставок з інших фільмів, ще там багато чого, і, і логотипи можуть бути, так, ну, багато чого. І це буде ось все накопичено. І очистка буде означати це отримання дозволів, оплати винагороди авторської за кожен елемент, який запозичений і не є таким, що створено було спеціально для цього фільму. Або навіть якщо спеціально було створено, все одно є певні права, і за договором треба ці права отримати для того, щоб на правомірній основі його включити в цей складний об'єкт. Тому що аудіовізуальний твір, як ви знаєте, найскладніший об'єкт в сфері інтелектуальної власності авторського права. Так, очистка прав. Коли я розказую загалом, це нікому не цікаво. А коли я розкажу більш детально, буде зрозуміло, що це якось так важкувато. Я не знаю, як знайти золоту середину, тому буду розказувати, як вважаю за потрібне і як би я робила покроково всі дії для того, щоб знайти правовласника на певний твір. Давайте ми розглянемо варіанти якогось музичного твору і покроково розберемо, що таке очистка прав від початку до кінця. Отже, уявімо собі прикладну ситуацію, коли е, в нас є запит е, на музичний твір. Уявімо, уявімо, що це музична якась передача, е, наприклад, «Голос країни». У нас є запит, що наш учасник «Голос України» хоче співати конкретну якусь пісню. Зрозуміло, що він цю пісню буде перероблювати разом із тренером, тобто це буде кавер, це переробка музична, там буде стосуватись якоїсь тональності, як правильно буде подано, плюс в «Голосі країни» приймає участь оркестр, тобто наша буде оркестровка для цієї, цього музичного твору. Отже, нам треба знайти Треба, окрім того, що ми можемо в інтернеті просто знайти ту музику, яка нам потрібна, і той твір, ми маємо це на правомірних засадах включити в цю музичну передачу. Отже, уявімо, що ми з вами музичні редактори, і у нас таких пісень сто плюс, і часу у нас сто мінус днів. Тому що ми робимо? Перше, що ми потрібно зробити, це чітко знати, що ми шукаємо. Це дуже просто, але дуже складно водночас. Тобто у твора повинна бути чітко назва. Якщо твір називається декількома назвами, то декількома назвами, от абсолютно всі, які є. Потім автори, всі, вичерпно. Не просто, ну, пам'ятаєш, це такий твір, угу, угу, угу. І скидують якесь посилання в ютубчику, да, на якесь незрозуміле відео, де ми повинні шукати щось, а ми там нічого не знаходимо. Якщо ситуація от така, як я сказала, то тоді, звичайно, ми або користуємося якимось програмою на телефоні, Шазамом, наприклад, для того, щоб з'ясувати, або SoundHound, будь-яка програма, яка допоможе вам знайти точно е, назву твору, назву назви, хто виконавець цього твору був, ну, в будь-якому році, бо інші там твори є такі, що їх переспівували потім, і хто є авторами первинного оригінального твору, який ми використовуємо. Після того, як ми отримали цю інформацію, ми можемо шукати це всіма підручними методами. Наприклад, ми можемо звернутися знову-таки до цифрової дистриб'юції. Ми можемо через програми, наприклад, там Deezer або Apple Music, або Spotify, ми можемо знайти цю пісню, якщо це можливо, якщо вона там взагалі є. Ми знаходимо і дивимося внизу, коли прогортаємо, до якого альбому вона відноситься, або епішки, або взагалі вона там закачана, коли, де ми бачимо, хто зі значком копірайту чи значком P в кружечку, це фонограма, тобто суміжні права, і назва компанії. І ми бачимо хоча б якийсь шлях. Ми знаходимо цю компанію, ми можемо знов-таки погуглити, поютубити, подивитися в інтернеті, як, де, що ця компанія, де вона знаходиться, які в неї є офіси, якщо це офіси тільки в Америці чи в Центральній Європі, в якій країні. Ми знаходимо цю інформацію, потім, може, знаходимо сайт, на сайті бачимо електронну адресу, телефони, комунікація в соцмережах і всюди пишемо, звичайно, тою мовою, яка буде зрозуміла тому, кому ми пишемо, напевно, англійська. Ми робимо ось такий шалений пошук, розкидаємо повсюди, як то кажуть, такі вудочки, і чекаємо, поки нам нададуть відповідь. Це може тривати і не день, і не два, і не тиждень, і не місяць, тому, звичайно, про це треба розуміти. Якщо це стосується нашого українського якогось там, артиста, виконавця, ми повинні теж, ну це буде легше, звичайно, звернутися до його соцмереж, подивитися, хто зазначений там в піарниках, в комунікації, можна написати маркетинговий відділ, концертний відділ. Головне дізнатися і щоб отримати певну інформацію. Далі ще є такий варіант, що, наприклад, ви не впевнені взагалі, чи та музика, яку використовуєте, взагалі вона там народна, можливо. Якщо народна чи класична музика, класична та, де ми вже розуміємо, що вона стала суспільним надбанням, тому що ви ще, до речі, це теж перевіряйте одразу, скільки пройшло часу з смерті автора, якщо автор помер, сімдесят років пройшло, то, наприклад, для українських авторів, то тоді і взагалі не потрібно ніякого дозволу. Використовуйте, правильно зазначайте в титрах. Якщо це якась інша країна, перевіряйте і законодавство, чи сімдесят років після смерті, чи, можливо, більше, як, наприклад, деякі варіанти є так у Франції. Після того, як все ж таки все це визначили, вас з вами вийшли на зв'язок, слава Богу, це означає, що ви переходите на другу стадію, тобто очистка прав перейшла від пошуку до конкретних пропозицій. Ви починаєте пояснювати, для чого, куди і як, дуже вичерпно. Чим більше даєте інформації, тим швидше отримуєте відповідь. Хоча офіси все-таки за кордоном відповідають достатньо довго. Ви отримуєте інформацію після того, як надаєте свою, теж вичерпно, що там вам потрібно ще надати, хто буде співати, як буде звучати, для якої програми. І вам надсилають свій примірник договору. Як правило, якщо не надсилають свій, то ви маєте мати на поготові свій варіант, якщо, наприклад, там для України це характерно, можливо, якийсь там не дуже відомий твір і ще немає там юридичного відділу у компанії або у фізичної особи, яка написала цей твір. І пропонуються далі умови. Ви читаєте його з вашими юристами, все видивляєтеся, погоджуєте чи не погоджуєте, потім іде е, третя стадія, вона ну, якось так перетинається з другою, це торги по вартості, чи взагалі ваш бюджет може це собі дозволити, чи можна відмовитися від цієї пісні, задаєте там уточнюючі питання. І четверта стадія – це ви здійснюєте оплату, підписання договору, або підписання договору, оплату, потім підписання акту, або це відбувається паралельно, підписуєте digital чи обмінюєтеся а, такими паперовими варіантами, тобто робите фактично легалізацію. Таким чином, з цього моменту ви вже можете використати твір. Іноді в договорах, із-за того, що вони так довго затверджуються, можна записати. Договір підписаний, наприклад, через півроку, але в самому тексті договору, що право надається там раніше, да, використати це, тому що, наприклад, у вас шоу вже пішло, да, в ефір, ви не можете відмовитися з цієї пісні, ви домовилися в електронній переписці про те, що дійсно ми все підпишемо, все оплатимо, але ну, вже воно буде запущено, бо вже репетиційний період, наприклад. Таким чином ви можете отримати і такий варіант е- домовленості. Головне, про це теж скажіть. Так, тому перша, друга, третя, четверта стадії – це важливі стадії по взагалі від пошуку е, до е, періоду перемовин е, з документами, з погодженням ціни, підписанням і отриманням легалізації. Оце і називається очистка прав. Тобто ви очистили свою репутацію, очистили той твір, який ви використовуєте, і це стосується абсолютно всього. Якщо це, наприклад, ваш YouTube-проєкт, ви блогер, або це якийсь проєкт пов'язаний з комбінованими зображеннями, наприклад, ви художник, хочете зобразити ще якісь там художні роботи, або ви фотограф, хочете зобразити художні роботи. Це може бути на стику дуже багатьох е, там, мистецьких проєктів, і ви так само можете очищати ці права. Сподіваюсь, було корисно, а я не сподіваюся, я точно знаю, бо таку інформацію на ютубчику ви не знайдете. А отже, давайте будемо робити все правильно і розуміти, що очистка прав дуже важлива не лише для вас, як для користувачів, а й для самих авторів, спадкоємців, правовласників, тому що саме так вони можуть отримати ту винагороду, з якою ви до них звертаєтеся, на підставі чого ви використовуєте їхні твори. Уху! А я кручусь на стільці. <laughs> І так спокійно мені. Вибачте, це творчість. Ту-ру-ту-ту. Дякую вам шалено за цю увагу. Я бачу, що ви ставите коментарі, вподобайки, підписуєтесь, але ось зараз той, хто дивиться це відео, я бачу, що ви не підписані на канал. От беріть і підписуйтесь негайно, негайно. Ставте вподобайки, особливо цьому відео, воно ж було цікаве та корисне. Розгортайте відео, дивіться детальніше всі соцмережі. Якщо вам потрібна консультація персональна, платна, пишіть, я всім відповідаю. Коментарі, залишайте їх під відео, хочу знати, чи подобається вам. Можете залишати коментарі не по темі, можете по темі. В будь-якому випадку я на всі відповідаю. Негативні буду видаляти. Отже, давайте бути чемними.